Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися подарунки від неділі на 23 лютого 2025 року, які неділя нам приготувала сюрпризи і подаруночки. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. П'ятірка мечів говорить про те, що на цей день плануйте те, що ви отримаєте свою перемогу. Можливо, навіть перемога буде вам вартувати того, що на вас хтось образиться і зачаїть ту образу. А можливо, хтось просто піде із поля вашого бою, не прикладаючи вам, не буде чинити вам опір. Тому саме головна для вас буде подія цього дня — ваша перемога. Але не забувайте, найбільшу перемогу ми отримуємо самі над собою. Якщо ми змогли себе у певних ситуаціях здолати, не дати негативним думкам заважати нам діяти, або, можливо, негативним емоціям перекривати наше бачення майбутнє, або ще що, то таким чином у нас і виходить, що ми себе здолали, а відповідно відкрили нові шляхи для успіху. Тож можете діяти в цей день у тих напрямках, які вам потрібні. Особливо вдалими у вас на цей день буде для тих, хто навчається. День дуже такий благосприятливий. Ну і загалом день буде насичений. Можливо, для когось будуть зустрічі, для когось, можливо, буде нове знайомство, спілкування. А для когось, можливо, це буде поїздка на невелику відстань, або ви просто зможете урегулювати те питання, яке вам заважало. Зможете домовитися і отримати якісь приємні новини. Це буде саме такі сюрпризи для вас від неділі. Перший варіант. Тепер другий варіант. Для вас сюрпризи від неділі. Справедливість. Для вас вийшов кармічний аркан, який говорить про те, що ви зможете вирішити навіть якісь юридичні питання, не дивлячись на те, що це вихідний день. Також, можливо, ви зможете просто цей день приймати якісь рішення або щось зможете вирішити офіційним шляхом. Але перед тим, як вам діяти в цей день, вам потрібно все виважувати і аналізувати. Звертайте увагу на всі фактори, які вас оточують, тому що рішення повинно бути у вас дуже обміркованим. На цей день для вас дотримання правил, формальностей і Закони — це таке, ті питання, які будуть першоступеневі. Якщо у вас виникнуть питання, ви зможете їх урегулювати. І все ж таки подарунком для вас буде те, що, можливо, ви зробите в цей день важливий вибір. Вирішите якісь питання, ті, які ви відкладали на якийсь там, скажімо, час. І ще для кого це буде актуальне на цей день, ви зможете вирішити питання, які стосуються, ну, як я вже сказала, і навчання. Можливо, хтось буде здавати тести, заліки, можливо, також хтось буде проводити якісь переговори, про щось ви будете домовлятися, щось таке у вас має в цей день бути, ну, серйозне. І воно вирішиться на користь для вас. Тому дійте за планом, все у вас буде вдалим, і це буде таким сюрпризом, можливо, навіть неочікуваним, що ви зможете якісь питання вирішити саме в цей день, навіть якщо ви їх і не планували вирішувати. Це був другий варіант. Третій варіант для вас сюрпризи. Імператор перевернутий. Ну, для вас також буде такий серйозний день, і сюрприз має також бути серйозним. Тобто, можливо, хтось буде порушувати ваші межі, повноваження, можливо, хтось буде вам, ну, знаєте, диктувати свої умови. Можливо, вам доведеться відстоювати свою позицію перед вищестоящими особами. І тому для вас питання таке авторитету, питання протистояння або нетерпимість до чужої думки можуть вам дещо трішки заважати в цей день. А тому вам потрібно для того, щоб отримати сюрприз свій у неділю, то, ну, намагайтеся уникати відкритого протистояння з будь-ким, особливо якщо це посадовці. І ще, можливо, ви будете залежати в цей день від обставин, на які ви не зможете вплинути, але для вас буде сюрпризом те, що ви зможете все це здолати. Якісь у вас можуть бути перепони дуже серйозні. Можливо, у вас доведеться вам протистояти людям, можновладцям, людям, які володіють законом, або носять погони, і для вас оте протистояння, ви зможете його вирішити на свою користь. Тому що бездіяльність для вас також буде небезпечною, вам потрібно буде діяти, а діяти тільки в певних рамках, в межах закону, і все тоді для вас буде сюрпризом, що ви зможете вирішити таке питання, на яке ви в цей день навіть і не сподівалися. Це був третій варіант.